Дуже багато останнім часом люди бідкаються і саме в коментарях ось під моїми відео щодо, особливо коли йде якась соціальна пенсійна тема, та й не тільки, навіть якщо якась політична, люди дуже жалкуються, що ось ті, хто живе на окупованих територіях, що дуже тяжко їм там отримувати якісь виплати і так далі. Тобто люди просто виживають. І ось буквально на днях знайшла таку новину, чесно, я була, ну, не те, що здивована. Я не розумію, якщо чесно, взагалі, що відбувається. Ну, я розумію, що ось такі закони, але невже це не можна ніяк врегулювати? Новина така: деякі українці не зможуть отримати пенсію, доки не закінчиться війна. В пенсійному фонді пояснили причину, але причини шокують, якщо чесно. Зараз все поясню. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і ставте лайки, якщо цей ролик вам сподобається і буде корисний. Всі українці, які досягли, як ви знаєте, шістдесятирічного віку і мають необхідний страховий стаж, отримують пенсію. Але деяким людям, незважаючи на повний стаж і вік, пенсія не буде виплачуватись. Принаймні до закінчення війни. Вони її не зможуть отримати. Про це повідомила в ефірі телемарафону заступник міністра соцполітики Дар'я Марчак. Цього року в Україні, щоб стати пенсіонером, потрібно мати щонайменше тридцять років страхового стажу і досягти шістдесятирічного віку. З наступного року вимога до стажу зросте ще на рік, тобто потрібно вже тридцять один рік страхового стажу. Тому пенсію в шістдесят років отримують далеко не всі. Багатьом просто не вистачить стажу. Але річ, знаєте, навіть не в цьому. Чимало українців, які раніше мешкали на тимчасово окупованих територіях, а потім приїхали на територію підконтрольну Україні, хтось досяг пенсійного віку, перебуваючи в окупації, і йому там було призначено російську пенсію. Хтось вже на той час був пенсіонером і просто перейшов з української пенсії на російську. Тепер, опинившись в Україні, люди не можуть одержати українську пенсію. Бо для цього, щоб отримувати пенсію від України, вони мають підтвердити, що їм не здійснюють пенсійні виплати до Росії. Тобто, представте, а, ну є, звичайно, люди, які там щось отримували, а є ж люди, які нічого не отримували від Росії, взагалі ніяких ні виплат, нічого. Тобто тепер людина е, приїхала в Україну, е, втекла від війни, да? Давайте будемо називати е, речі своїми іменами, втекла від війни, приїхала в Україну. І тепер щось треба доказувати, що щось там не отримував і не може отримати пенсію тут.
Підтвердити люди цього не можуть, оскільки і Росія, і Україна вийшли з пенсійної угоди, яка існувала між нашими країнами. Фактично громадяни, які переїхали, <clears throat> наприклад, з Криму на підконтрольну Україну територію і не мають можливості оформити пенсію, оскільки за чинним законодавством, щоб призначити їм пенсії, потрібно отримати підтвердження від Пенсійного фонду Росії про те, що та сторона не виплачує такому громадянину пенсію. А от щодо громадян, які незабаром досягнуть шістдесятирічного віку і тільки готуються до виходу на пенсію, тут буде трошечки простіше. Україна готує закон, згідно з яким стаж роботи в Росії і інших країнах Ес ен Де відноситиме українцям до пенсійного стажу. Отже, для призначення пенсії з урахуванням закордонного стажу роботи вистачить просто записів в трудовій книжці. Тобто, таким чином, труднощів з отриманням пенсії зараз мають тільки ті люди, які переїхали на, на підконтрольну територію ось з Криму і які на момент переїзду вже були пенсіонерами. Тобто виплачувати їм пенсію Україна поки що не може і, очевидно, це буде тривати доти, доки війна не закінчиться. Ну, не знаю, в ось ЗМІ, де писали про цю новину, там чомусь тільки Крим. Я не розумію тільки, чому Крим, а як же там той же Донецьк, Луганськ і так далі, як же та територія, яка була окупована так само з чотирнадцятого року. Не розумію, якщо чесно, чому пишуть, пишуть тільки про Крим, але ось це та інформація, ось саме з тих ЗМІ, з яких я брала ось цю, цю новину. Тому, скоріш за все, тут, можливо, просто не вказали. Взагалі, це, я так розумію, вся та територія, яка була окупована починаючи з чотирнадцятого року. Тобто, поки що виплачувати таким людям пенсії, хто був там і переїхав сюди в Україну, поки що не будуть. І, очевидно, це буде тривати доти, доки війна не закінчиться. І поки між Україною і Ер Еф не будуть відновлені хоч якісь канали обміну інформацією. Ось якось так. Тому, чесно, ну, невже нічого не можна зробити? Я не розумію. Будь ласка, хто в такій ситуації? Пишіть, пишіть, як, як ви взагалі вирішували це питання, чи взагалі можна його якось вирішити, і як взагалі ось живуть люди. Тобто вони взагалі не отримують пенсії. Тобто виходить так, що людина пенсіонер і не отримує пенсії. Ну, не знаю, я тут дуже, в мене, чесно, в мене в самої дуже багато запитань, але, на жаль, немає ніяких відповідей. Дуже сподіваюся, що таки будуть прийматися які закони, які зможуть якось вирішити це питання.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.